Всім привіт, мої дорогенькі друзі! Ви на каналі Ghost Player, і сьогодні ми продовжуємо грати у гру під назвою Roblox. Сьогодні ми продовжуємо грати у гру під назвою CHESEE Escape. Ось так от. CHESEE Escape, так. Блін, да ладно, повністю все заново. Ну ладно. <laughs> Ну ладно. Не проблема. Сьогодні ми повністю допройдемо вже другу главу. Я подивився в Ютубі, як там її допроходити. І вже все знаю. Уявляю, ось тут <laughs> з першої секунди вмерти. Так, ось тут у нас сир. Це в нас перший. Тут у нас жовтий ключ. Ми йдемо сюди, піднімаємо цей сир, заходимо сюди. Це, можна сказати, ще обучалка, як проходити CHESEE Escape. Так. Ключ. Cheese. Тепер назад. Я, напевно, від першого обличчя буду проходити, хоча ні. Ти що не підняв? Так, зараз йдемо назад. Сюди. Першим ділом ось тут проходимо. І я подивився в Ютубі. Оп. Хе-хе-хе. Так, тут треба нам зелений цей. Зелений цей, до речі, подивіться на два кольори цих, яких. Йошки-матрьошки. Ой, вибач. Ну добре, давай вже сюди впаду. Ключ назад зараз. Тепер нам ось сюди треба. Зараз ми проходимо сюди. Оп. Сюди проходимо.
Тепер сюди. Сюди. Так, стоп, да, сюди стрибаємо. Тепер ідемо назад. Тут прям дуже заплутано. Третю ставимо. Беремо зелений ключ. Блін. О. Ні, дякую, чувак. Зараз ідемо сюди. Сюди. Блін. Ось воно. Проходимо сюди. Тут в нас зараз паркур. Ні, насправді я так скажу, він легкий. Я не натиснув. Ну, я дурак. Ну ладно. Ну ти серйозно? Ну це не чесно. Воно все мені предмети забрало. Ти що, знущаєшся? Ні, ну це не чесно, то що воно прямо там гуляло. Ладно, йди ти в жопу. Піди там когось іншого вбий. А, все заново зараз. Ну ладно. До речі, воно добре, то що зберігається. Я міг зараз піти ось цю зелену двері, але прийдеться ось так проходити. Ладно, сюди стрибаємо. Тепер Не цей ключ. Ні, ну одразу три ключі підряд. Це добре. Ось ще третій. Так, тепер зараз я пошукаю червоний. Ё-моё. Прям в мені. Фух. Так, сюди. Сюди і в двері. Let's go to parkour. Найголовніше не здохнути тут. На цьому паркурі треба бути обережним. Ідемо, йдемо. Миша ззаду, миша ззаду. Це два сири, які ми в попередньому відео не знайшли. Можна сказати, я вже пройшов CHESEE Escape, але все ж таки. Давайте реально пройдемо. Так, це в мене вже дев'ятий. Блін, червоний ключ треба знайти. А він десь там. <laughs> Ёшкин матрёшкин. О, сир. Так, ну я ще не використовував ні червоний, ні зелений, жодний з цих взагалі ключів. Так, проходимо сюди. 1, 2, 9, 3, 7, 4. 1, 2, 9, 3, 7, 4. 1, 2, 9, 3, 7, 4. 1, 2, 9.
7, 3, 4. 1, 2, 9, 7, 3, 4. 1, 2, 9, 7, 3, 4. Не знаю, може, якось не так. О. Зараз буде скрімер. Мінус скрімер. <laughs> І тепер пішли в зелену кімнату, і ми пройшли CHESEE Escape. Другу, як її там, частину. Так. Блін, вона прям тут. Біжимо! Сюди. Блін, я насправді не дуже тут орієнтуюся. Та блін, я вже заплутався. Ні. Чел, будь ласка. О. Фух. Тепер сюди. Оп. Залізаємо. Йдемо сюди. І заходимо сюди. Тут нас тікати треба. Ну, тут. Yes! 12 з 12 сирів. І тепер йдемо до двері. Там, де треба 12 сирів. Якщо б я пам'ятав, де вона. Та ну ти серйозно, ну блін. А. Ця миша мене бісить. Супер, я не туди побіг. І я встиг.
Блін, десь в цю територію кудись. Треба йти, ну блін, я не пам'ятаю. О, сюди! Знайшов. Що? Кінцівка Garden of Banban 1? А, це не вниз. Поїхали. Бувай, миша. Тупа. Ладно, вибач. Ні, ну, <laughs> супер кінцівка. Я зрозумів, ця какашка може мене обманювати. Ця жопа мене може обманювати. О, гімно. Вона за мною. Ай! Вона розумніша. Ні, вона тупа, як гірчиця. О, одразу знайшов. Чудово. Так, я сподіваюся, що зараз я хоча б не вмру. Так, бем. А! Ладно, я сяду. Оп. Бай! Нарешті. Сир. Можна сир? Ладно. Ладно. Ну, пішли. Ух ти. Так. Здрасте. Я можу, я нічого не можу. Три крапки. Час. Локація. Титул, я не знаю, що це. Не сирний експеримент. Ти можеш. Ти чуєш мене? Щось відбулося з інтернетом диспетчера. Так, я чую тебе. І це буде довго, напевно, я не знаю.
Ну, увага, система була щось там невідомою помилкою. Будь ласка, щось там, напевно, зберігайте спокій. Не встиг дочитати. Ага, я все зрозумів. Я говорю про останню людину. Ghost Player 675. Ти розмовляєш про цю людину? Так, щось там, щось там. Що відбулося? Ця людина. А, вийшла, напевно. Так, ця людина вийшла з того приміщення, там, де CHESEE Escape. The End. А як це? Третя chapter. Третій chapter. Третя частина ж є, як це? Ні, мені прям цікаво, що там в третій частині. Я потім пограю. Може, там взагалі інша історія. Не знаю, ну якщо The End. Не знаю. Тут-тут-тут-тут. Ну і? <laughs> І що? Ну, я зрозумів. Ну, кінець. І що? А, і все? Вже клікати повинен? Ні, все. The end! Ось так ось. Дякую, що ти пограв мою гру. Будь ласка. Цікаво, до речі. Ну і все? Та ёшкин матрёшкин. Мені здається, щось треба робити тут. Типу, може поклікати там, не знаю. Ні, нічого не відбувається.
Ні, все? Ні, думаю, то, що це все, друзі, тому що, ну, тут вже нічого не відбувається. На жаль, я не зможу з вами так порозмовляти. Ну, в Роблоксі, але якось так. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Росіян в пекло, куди їм ще йти. Тому до зустрічі!